Доброго дня всім. Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре. Сподіваюсь, що ви вже отримали 851, а якщо не отримали, то от-от отримаєте. Ну і я сьогодні коротесенько хочу просто розказати про купу можливостей, які відкривають перед вами те, що ви отримали 851. Ну, крім того, що можна купити житло в кредит. Я не про це, я про візи, звісно. Значить, щодо віз, які у вас є варіанти? Перше, ви маєте кращі можливості, ніж раніше, запрошувати до себе людей. Бо ви є зараз Australian Permanent Resident, ви можете запросити, звісно, що батьків, але раніше, якщо братів, сестер, дуже важко було запросити, особливо, якщо вони молоді, особливо, якщо сім'ями, особливо, якщо там сім'я велика і так далі. То зараз це буде більш реально. Я не кажу, що це буде запросто, але це буде більш реально. Тому, хто пробивався до тих, у кого були 786 і не міг пробитися, зараз буде ваш шанс. Да? Не профукайте його, зробіть все нормально. Якщо ви впевнені в своїх силах, можете робити ці туристичні візи самі. Якщо не впевнені, у вас вже були відмови, зверніться до професіонала. Значить, перше, це туристична віза. Да? Друга, ясно, що дуже часто ніхто повертатись нікуди не планує. Всі дуже збуджені тим, що Labor Government, який видав ці постійні візи, скоріше за все, ой, треба завтра проголосувати. Не кажу, що я за них буду голосувати, але просто сам собі нагадав, завтра останній день, бо штрафують. Так от, скоріше за все, цей же government знову прийде до влади, і у зв'язку з цим багато хто вважає, що і 866 теж всім видадуть. Це не я сказав, це я сказав, як хто вважає. От. І отже, варіант 2 – привести їх на туристичні, подати на 866, якщо їм загрожує небезпека, як ви вважаєте, переслідування тощо. І або чекати, або дивитися на подальші опції, а подальші опції можуть бути для тих, хто подався на 866. Робочі візи. Можливо, у вас тут вже є бізнес, ви можете наймати. З членами сім'ї це складненько, бо це конфлікт інтересів, складно, але не те, щоб неможливо. З друзями це краще, тому що друзі не ваші родичі, це не конфлікт інтересів. Ну і, можливо, ви знайдете, крім того, роботодавця, який з вами не пов'язаний, який буде їх спонсором. Далі, що ще для членів сім'ї є? Не забувайте, є батьківські візи, їх поки що все ще пріоритетно розглядають, це раз. Два, це remaining relative віза, віза останнього родича.
Вона ще також пріоритетно розглядається і нормально працює. Якщо ви відповідаєте всім вимогам, то по ній можна мігрувати. Ну і саме-саме класне, звичайно ж, партнерська віза. Якщо ви стали держателем 851 постійної візи, ніщо вам не заважає привести свого партнера. Це можуть вже бути вже стосунки, які тривають певний час, тобто established relationship, або це можуть бути нові стосунки. Ну, єдине, що якщо це повністю нові стосунки, і ви максимум один раз бачились, і це все, що було в цих відносинах, ну, тоді треба буде робити prospective marriage visa, а не partner visa, що, до речі, теж ще одна опція. Ну, а якщо ви хочете забронювати консультацію і поговорити про те, що підходить саме вам, то, будь ласка, бронюйте консультацію за лінком під цим відео. Всім гарних вихідних, гарного часу доби, що б ви там не робили, якщо ви вже громадяни або не забудьте проголосувати. А якщо ні, просто запам'ятайте, що ви скоро будете громадянами. До речі, я поговорю про громадянство в одному з своїх наступних відео. Так що не забувайте лайкати, дивитись, коментувати і всього вам найкращого.